Вперте слоненя. В далекій країні серед густих джунглів жила велика родина слонів. Наймолодший з них, маленьке слоненя, був дуже впертий і неслухняний. Одного разу батьки покликали його на прогулянку. "Любий, де ти? Ми йдемо гуляти. Ходімо разом." Слоненя повільно підійшло, але лише похитало головою. "Не хочу, це нудно." Мама здивувалася. "Але ж твої брати і сестри з радістю йдуть." "Нехай йдуть, – буркнуло слоненя. "Ми завжди робимо одне й те саме. Бути слоном – це так нудно." Батьки переглянулися, але не стали сперечатися. "Як хочеш, ми повернемося до темряви. Не йди далеко." Слоненя залишилося саме. Спершу йому було весело гратися самому. Але скоро воно занудьгувало. Воно сердито тупнуло ногою. "Не хочу бути слоном, це зовсім не цікаво. Може, я маю бути кимось іншим?" Раптом воно побачило, як граційно скаче газель. Очі слоненя засяяли. "Оце так! Я маю бути газеллю! Вона така швидка і спритна." Слоненя спробувало підстрибнути, але його великі ноги заплуталися, і воно гепнулося на землю. "Ой, зовсім не весело!" Слоненя рушило далі і побачило мавпочок, що гралися на деревах. "О, мавпи так весело стрибають! Я стану мавпою. Гей, мавпи, давайте гратися!" – гукнуло слоненя. Мавпи оточили його. Одна смикнула за вухо, інша вискочила на спину, а третя жбурнула кокосом. Слоненя заметушилося. "Ой-ой-ой, так нечесно!" Слоненя було приголомшено. Воно намагалося втекти, але мавпи обступили його. Нарешті слоненя звільнилося та побігло далі в джунглі. Незабаром йому зустрілась білка, що ховала каштан у нірку. "Я стану білкою, Вона маленька і спритна. Слоненя спробувало залізти в нору і застрягло. Ой, допоможіть! З великими труднощами воно витягло голову і вирушило далі. Попереду побачило яскравого папугу, що літав у небі. Я хочу літати, навчи мене. Папуга запропонував слоненяті стрибнути зі скелі. Просто розкрий крила, сказав він. Слоненя стрибнуло і шубовкнулось у воду. Ой, як боляче! Я не папуга. Раптом воно почуло зойк. Маленьке пташеня випало з гнізда й тонуло у воді. Його мама кружляла зверху. Хто-небудь, допоможіть, допоможіть! Слоненя не розгубилося. Воно опустило хобот у воду і через мить витягло пташеня. Вона жива, зраділа мама пташка. Дякую тобі. Слоненя відчувала справжню радість. Якби я не був слоном, я б не зміг її врятувати. Воно озирнулося навколо. Газель, мавпи, білка, папуга. Всі були чудові, але бути слоном теж добре. Уже була майже ніч. Слоненя зрозуміло, як скучило за рідними. Яким же я був упертим і як сильно я засмутив батьків, подумало воно. Пора додому і час вибачатися. І, не гаючи часу, слоненя помчало додому, до своєї родини.